Прокурор Тернопільської області Геннадій Мовчан особисто виїхав у виправну колонію, провів прийом громадян, заслухав пояснення керівництва колонії та взяв під особистий контроль проведення цієї перевірки в цьому закладі.
Засуджена, про яку йде мова у статті, у розмові з прокурором запевняє, про себе не читала і нікого не просила, аби про неї писав. Щось із описаного спростовує, щось підтверджує. До лікарів у колонії, каже, звертається рідко.
Я єдиний раз тут ходила аналізи здавати, то вони мене до цієї пори так і не покликали.
Далі у ході розмови жінка розповіла, ліків для засуджених катастрофічно не вистачає.
Там нічого немає завжди, ніяких медикаментів, там більше їх немає, ніж вони є. Я ж спілкуюся з дівчатами, у мене ж купа в отряді є дівчат, які ходять кожен раз на санчасті, які йдуть на роботу, точно також з давленнями, з температурами, зі всім, зі всім.
Забезпечення медикаментами проходить в основному централізовано. Це проходять ліки для ВІЛ-інфікованих, лікування опортуністичних інфекцій та високоактивної антиретровірусної терапії. Частину медикаментів закупляємо за рахунок грошей, які приходять до нас з Києва, 2-3 тисячі в середньому в місяць. Недостатньо, бажано отримати трохи більше.
Начальник медичної частини стверджує, що профілактичний огляд засуджених відбувається щорічно за графіком і дотримуючись відповідних правил. Крім того, ув'язнені мають право на отримання медичної допомоги за зверненням. Сьогодні у Збаразькій виправній колонії відбувають покарання 585 засуджених. З них частина хворі з особливим діагнозом, які періодично потребують диспансерного лікування. Аби вивчити ситуацію з наданням медичних послуг, у колонію приїхали тернопільські інфекціоністи. Вони запевняють, ліками ця категорія засуджених забезпечена, проте є зауваження.
Проводиться недостатньо обстежень на ВІЛ-інфекцію. Такі наші побажання збільшити кількість обстежень на ВІЛ-інфекцію і при виявленні позитивних результатів взяття на диспансерний облік.
Фахівцями охорони здоров'я, які залучені до перевірки прокуратури області, виявлено хвору, яка потребує термінової госпіталізації до медичного закладу. На даний час хвору поміщено на стаціонарне лікування у медичну частину колонії та вирішує питання щодо її госпіталізації до спецзакладу за межами колонії.
Поцікавився прокурор і побутовими умовами утримання ув'язнених. Попередньо Збаразька прокуратура фіксувала порушення температурного режиму, були відповідні подання.
Коли тане чи дощ, от у нас в туалеті, в умивальнику, з потолка тече так, що караул, так, точно також і на робочки. Ну, якщо я приходжу з роботи, у мене ноги мокрі, і я хотіла би зігрітись якось, хоча б, от, то це неможливо, тому що батареї холодні. На даний момент, коли комісія приїхала в лагерь, звісно, затопили батареї, ще й так нормально тепло.
Перевірка у Збаразькій виправній колонії триває. Фахівці вивчають також виробничі умови засуджених, нарахування зарплати та дотримання норм законодавства щодо умовного дострокового звільнення. Пенітенціарна служба в Тернопільській області на своєму сайті розмістила заперечення на оприлюднені у статті факти. Остаточні висновки своєї роботи комісія надасть після повного та всебічного вивчення справи.